Мій любий український захисник, сьогодні в Україні потрійне свято. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Свято Покрови і День козаків, і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна, дякуємо тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою нам не страшні вороги. З тобою чекає світлий обрій.
Чекає небо, мирне голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо лиш, бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
А ми вплетемо в сітку два нові кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світлий.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір. Весну вже вкрала в нас війна, весни такої не буде хай ніколи.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов велика сила. Тебе чекають вдома, мій захиснику, тебе кохає й любить наша Україна.
А я вареники із мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову. Козак повинен ситий.
Спасибі, наші любі захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, Покрову Пресвяту величати.
Спасибі вам скажу, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна не залишиться країна таки. Хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб, сіль, мій захисник, не будеш ти голодний. Вона з тобою спільна її ціль, тебе не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою. У тебе вірить наша Україна.
І ми тебе зустрінем з хлібом і сіллю, і переможну пісню заспіваєм, і буде радість зустрічі весілля. Спасибі, що надію нами вселяєш.
Спасибі вам скажу, захисники, що урожай картоплі вже зібрали. Ми овочі склали у мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Бо завдяки вам це щедрий урожай, дякуючи вам, гради нас не побили. Мій захисник, додому повертай, щоб разом із тобою картоплю їли.
Мій захисник, спасибі тобі, що мали змогу з мамою овочі в банки ховати. Прийми від мене овочеву допомогу, голодні не будуть на фронті солдати.
Та вірю і в Бога буду молитись, щоб ця передача була остання, щоб швидше ці банки тобі спорожнити, нас переможно чекає світання.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Прошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість я у храм ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні та щасливі усі могли жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині одягаю, день перемоги одягну таку, все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що це іграшка, що він не справжній, але я маю мрію таку, бути таким, як ти, відважним.
Спасибі тобі, що ти нас захищаєш. Які ці ігри справжні не були, я б все зробив, і ти прекрасно знаєш. Тобі б ми цю зброю передали.
Спасибі тобі, мій захиснику, що улюбленою справою займаєшся, хобі розвиваю, тобі допоможу, грошей намагаюсь назбирати.
Комусь потрібні будуть ці роботи. Продам їх я лиш ради ЗСУ. І неважливо, для якої роди, я в перемогу свою частинку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
День захисника сьогодні ти відзначав, а ти наш герой у домовині. Своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі.
Спасибі, герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся. А я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
Ти житимеш у пам'яті завжди, бо життя своє віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди, подяка наша більше, чим безмежність.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїни, вони не дарма козацького роду.
Спасибі скажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваємо. Слава Україні! Герої переможуть!
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є.